Всім доброго дня. Додивіться відео, будь ласка, до кінця. Є що вам розповісти. Тож, хочу всім подякувати за вашу підтримку. Дуже гарні коментарі пишете. Я безмежно вам всім вдячний. Дякую вам за підписку. Не ображайтеся, кому не відповідаю в коментарі. Друзі, дуже багато теж часу по господарстві. Господарство мене забирає. Тож не ображайтеся, читаю всі коментарі. Може, деякі не бачу коментарі, бо кожному не можу відповісти. Це треба цілими днями чи цілий день сидіти і <laughs> відповідати на ці коментарі. То зрозумійте мене. Є номер телефона під шапкою профіля, можете зателефонувати, краще телефонуйте. Бо я ж кажу, де воно, що я бачу, хто що пише, де не бачу, що пишуть. Ну, людей багато пишуть. Уже такі курчатка. Брама світла, брама темна. Тож, соломки запаси є. Комбікормчик є, ми їх ото переводимо з місця на місце. То там ремонти, то там ремонти, то були в скрині курчата, перевели їх туди. І пішліть, я вам зараз покажу півників. Вон іще дівчатка бігають. Дивіться, який півник. О, гарненький. Ну такі, я вам скажу, ручні. Краса. Дуже ручні, як діти. Йдуть до рук. То дуже приємно. Видно, які господарі, такі курчата. Зараз покажу вам моїх півників. Це майстер Грей схрещені з брамою світлою. Скоро будемо вже на бульйон. Вони бігають, які гарненькі. З лохматими ніжками, ще камера не фокусується. Зараз їхній такий гнидник чи прихалебок. Ну нічого, за що криша є. Теж даю їм комбікормчик. Гранулюю. Нема тоді оці пилюки, ото запитував, чому плюс. Нема пилюки, вони все виїли і нема відходів, оті мучки, ніде нічого. Так, а ну. Гарненькі, да? То що так, друзі. Потихеньку працюємо. Налагоджуємо якісь порядки. Стараємося, беремося за все, що тільки можемо. Роботи, звісно, не початий край, якийсь цей рік дуже важкий. Реально важкий. Потрібно працювати, працювати, а воно день за днем йде. Уже на потолок ваги майже висохли. Задовбався їх, чесно кажучи, накривати, розкривати цією погодою. А будемо ось оце всю оцю трухлядь міняти. Не знаю навіть, що тут і брати, це дурдом. Опять кудись будемо солому передвигати, тому що приміщення нам не вистачає, щось потрібно ще й добудовувати, ну може щось на той рік, бо воно все, все теж у фінансах, за все не, не возьмеся, ми з дружиною вдвох, О, то важко. То щось те, то щось те. Ну нічого, не ниємо, працюємо, но вітер, звісно, дурдом. Там ще в нас буде для вас сюрприз, так що слідкуйте. У нас там інкубатор стоїть, брама темна. І ось будуть скоро курчатка вже в кінці місяця лупитися. Я вам покажу, які будуть гарненькі. Надіємося, в одній жіночки е, купляли, узяли ми двадцять яєць, чотири вона, п'ять вона дала бонусом. І тільки оплідність дванадцять. А одна е, продала десять, бонуса не дала, із десяти десять. Оце результат, оце я розумію. От молодець. О, прибіг. А, гарненький, да, який? Ручний такий, можна тебе й погладити. Всі вон повибігали. Яка краса, як дітки маленькі.